А напередодні по Харкову курсував незвичний читаючий трамвай. Його пасажирами стали кращі книголюби області. До Всеукраїнського дня бібліотек студенти-волонтери та читачі їздили по місту на трамваї з казковими героями і закликали читати книги. Святковий трамвай номер 5 проїхався маршрутом від Південного вокзалу до вулиці Одеської. На зупинках учасники проводили флешмоби, лунали речівки про важливість книг у нашому житті. На кінцевій зупинці нагородили лауреатів та переможців конкурсу «Книжковий зорепад».
Вулицями Харкова проїхався незвичний книжковий трамвай. Його пасажирами стали переможці та лауреати третього всеукраїнського конкурсу «Книжковий зорепад».
Этот конкурс проходит в несколько этапов. Сначала определяется лучший читатель библиотеки, сельской или школьной, затем определяется лучший читатель района или города, и на третьем этапе определяется лучший читатель Украины в Харьковской области. Победители едут во Львов и участвуют в замечательном фестивале «Книгомания». Особенность этого конкурса в том, что читатели рассказывают о своих любимых книгах, рассказывают о своих самых любимых персонажах. И дети проявляют свое творчество по-разному. Это и рисунки, это и собственные стихотворения. В этом году у нас был даже буктрейлер, посвященный любимой книге.
Святковий трамвай номер 5 курсував маршрутом Південний вокзал – Одеська. У трамваї панувала весела та пізнавальна атмосфера. Проводили різні вікторини та співали пісні.
Как друга лучшего книгу встречаем и рады тайны ее мы открывать.
На зупинках під час флешмобів студенти-волонтери закликали перехожих читати.
Мы хотим приобщить не только детей, которые читают, но мы хотим показать всему городу, что читать это хорошо и читать нужно, что библиотеки существуют.
На кінцевій зупинці нагородили номінантів та переможців конкурсу «Книжковий зорепад». Учасники отримали книги, грамоти та сертифікати на навчання з англійської мови. Світлана з числа переможців. Без книг, зізнається дівчина, не уявляє свого життя. На конкурсі вона читала вірші Єсеніна.
Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз.
Талант читача має і Олег, який також отримав найвищу нагороду. Говорить, любов до читання прищепила матір. Для хлопця книги – головне джерело для отримання знань.
Это, ну, что-то неописуемое. То есть это то, откуда мы постоянно узнаем что-то новое. Даже когда ты 100 раз прочитал эту книгу, ты все равно замечаешь какие-то скрытые подтексты, какие-то скрытые слова даже.
Святкове дійство організували співробітники бібліотеки та студенти-волонтери з Харківської академії культури. Майбутні бібліотекари залишились позитивними емоціями та зауважують, такі заходи важливі, адже книга ніколи не старіє.
Атмосфера вот ну, в книжном трамвае такая вот домашняя, вот особенно, я думаю, это долго, надолго всем запомнится. Чем больше будет таких трамваев, ну, тем больше люди будут читать.
На самом деле было достаточно весело, так увлекательно, потому что катался по городу, всех созывал читать. Я думаю, это хотя бы немножечко повысит престиж читаемости среди граждан Харькова.
Проводити подібні акції планують і надалі, кажуть в бібліотеці. Ірина Клименко, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.